У Вінниці почали підготовку до нового опалювального сезону. Міський голова Сергій Моргунов провів засідання оперативного штабу, на якому обговорили забезпечення стабільного проходження осінньо-зимового періоду в умовах війни, опираючись на торішній досвід. Зокрема, підіймалось питання забезпечення альтернативними джерелами живлення об'єктів критичної інфраструктури, підготовки житлового фонду та закладів освіти і охорони здоров'я.
Повинні бути готові до всіх викликів, які стосуються опалювального періоду і в цілому роботи критичної інфраструктури. От, і так само те, що стосується не тільки житлового фонду, а все те, що стосується і наших комунальних закладів, лікарень, освіти, ну і так далі. І саме головне – функціонування укриттів. Укриттів, функціонування всіх.
Також очільник громади наголосив на важливості функціонування всіх укриттів, як у житловому фонді, так і комунальних підприємств та закладів. Учасники штабу проінформували про заплановані етапи підготовки до осінньо-зимового періоду, а також нагальні потреби, які потребують вирішення.
Підприємство відпрацювало, тобто, план, тобто якщо ми будемо мати ще додатково два генератори потужністю 600 кВт, ми зможемо підняти воду, очистити її, подати її на РЧВ і з РЧВ вже викачувати на наливний транспорт, щоб була можливість, в принципі, розвозити по місту воду.
Крім цього, Сергій Моргунов подякував енергетикам за оперативну ліквідацію аварійних ситуацій в осінньо-зимовий період, а також попросив звернути увагу на мікрорайони Тяжилів та Замостя для того, аби зменшити кількість аварійних вимкнень світла. В свою чергу працівники Вінниця міськтеплоенерго згадали у розмові про збитковість роботи їхнього підприємства.
Проблематика існує, проблематика пов'язана, перш за все, це відсутність обігових коштів, тому що, зрозуміло, тариф на підприємстві є не економічно обґрунтованим, він є діючим 2019 року. Та різниця, яка нам мала б допомагати в підсиленні наших і заходів, пов'язаних з енергоефективністю, енергозбереженням, вона не має відповідного фінансування, тому відповідним чином і ми виходимо з того скрутного нашого саме фінансового становища.
Наразі департаментом житлового господарства здійснюється капітальний ремонт покрівель, міжпанельних стиків, інженерних мереж, заміна старих вікон та дверей на нові, які є енергозберігаючими. Також проводяться роботи по заміні систем електрозабезпечення.
На даний час складає 30% по капітальному ремонту. Також проводиться капітальний ремонт стиків міжпанельних. На даний час 80% вже виконано робіт. Проводяться роботи по капітальному ремонту інженерних мереж. На даний час 25% виконано. Роботи продовжуються. Також проводиться заміна вікон та дверей на енергозберігаючі. На даний час вже 105% виконано по таких роботах.
Проводяться роботи по заміні систем електрозабезпечення.
За інформацією представників профільних департаментів, заклади освіти та охорони здоров'я майже повною мірою забезпечені генераторами, а їх керівників зобов'язано перевірити справність систем теплопостачання.
Зараз проблемним питанням, яке є для нас найболючіше, це є придбання генераторів для тих укриттів, які зараз ремонтуються і будуються, це 10 генераторів. І також на ті укриття, які будуть будуватися, це 12 генераторів, 6 закладів загальної середньої освіти і 6 закладів дошкільної освіти.
У міській раді зазначають, якісна підготовка Вінницької громади залежить від спільних зусиль та злагодженої роботи усіх комунальних служб. Тому і надалі спрямовуватимуть усі сили, аби новий осінньо-зимовий період минув добре.